У Києві вже дві хвилини на першу ночі. У марафоні «Єдині новини» працює Т С Н, і ми стисло нагадуємо події четверга, двохсот четвертого дня нашого незламного опору російським окупантам. Катівні для солдатів Збройних сил України виявили на звільнених територіях Харківщини. Про це повідомляє голова поліції Київщини Андрій Нєбитов. Він поширив відео, де в одному із приміщень розкидана форма військовослужбовців Зе Ес У, і там же оголені електродроти. Їх, ймовірно, використовували для катування наших захисників. За словами заступника міністра внутрішніх справ Євгена Єніна, тортурам також піддавали іноземців, студентів однієї із азійських країн, які мали намір вчитися на території України. Чиновники Ем Ве Ес запевняють, нелюди розплатяться за всі воєнні злочини. Крім того, під Ізюмом на Харківщині виявили масове поховання майже пів тисячі тіл як мирних жителів, так і військовослужбовців Збройних сил України. Необхідні процесуальні дії з розслідування воєнних злочинів росіян уже почалися, і світ має притягнути Росію до відповідальності за цю війну, каже президент Зеленський.
Завтра ж в Ізюмі будуть журналісти, українські, міжнародні, всі. Ми хочемо, щоб світ знав, що реально відбувається і до чого призвела російська окупація. Буча, Маріуполь, тепер, на жаль, Ізюм. Росія всюди залишає по собі смерть і повинна за це відповідати. Світ повинен притягнути Росію до реальної відповідальності за цю війну.
І ще про Ізюм. Найбільше місто Харківщини звільнене під час стрімкого наступу наших сил. За час війни він зруйнований на вісімдесят відсотків. Із майже п'ятдесяти тисяч жителів там залишилося не більше десяти. Тепер наші захисники відкинули рашистів від міста на кілька десятків кілометрів за річку Оскіл. Натомість і в самому Ізюмі, і навколо райцентру окупанти залишили по собі чимало горя, суцільну руїну і дуже багато бойової техніки. Репортаж кореспондента Т С Н Олександра Моторного.
Я до магазина пошел, смотрю, магазин открытый, люди стоят. Говорю, что такое? А мы уже в Украине. <laughs>
Свободу від окупантів у Ізюмі відчули, твердять місцеві, геть несподівано.
Дві доби було дуже гаряче тут. Ну це дійсно було тут пекло просто, а ми ж в епіцентрі вийшли. А от уже десятого вранці була абсолютна тиша. І я вийшла і сказали, що Україна наша тут. І ми всі страшенно зраділи.
Насправді пекельною та страшною була кожна із понад ста шістдесяти діб окупації.
Хата розбита. І, і та криша вся в дирках, біжить вода в хату. Що це?
За жизнь така.
Час до часу, каже Людмила Петрівна, ставало ще й просто нестерпно від приниження та безпомічності.
Забирали у кого що в квартирах. У мене бутилку вина забрали. Машини поджимали багато.
Та найстрашніше, зізнаються ізюмчани, було чути, коли до міста підлітали ворожі бомбардувальники.
Найстрашніше було авіація. Це перші дні. Це просто ти себе таким якимсь черв'яком відчував, що ти нічого не можеш зробити.
Найбільше цивільних жителів у місті загинуло саме під час рашистських масованих авіаційних та артилерійських ударів. Найкривавішим став день, коли під час одного із авіанальотів ворожі бомби просто розрізали навпіл пару багатоквартирних будинків, поховавши під уламками тамтешніх жителів.
Ну, ми не знаємо, скільки, ну, багато загинуло. Під тим самим, коли дом рушився, під завалами. Хто від стресу, хто заболів. Такі переживання, розумієте.
Ізюмчани розповідають, що тоді в одну мить загинули більше як півсотні людей. Понад п'ять місяців окупації не пережили більше тисячі жителів Ізюму. Це попередні дані місцевої влади. Та жахіття російської окупації, запевняють українські військові, для тутешніх жителів скінчились назавжди.
Та далеко, далеко. Я думаю, що більше, ну, така, да навіть реактивна артилерія, я думаю, вже не достане навіть.
Українські воїни зізнаються, руху вперед і можливості звільнити українську землю радіють не менше за цивільних.
Наконец-то. У меня была эмоция, наконец-то. Мы будем идти и бить эту мразь.
Армійці визнають, хоч і дуже хотіли йти у наступ, усвідомлювали, що штурмувати і атакувати – то зовсім інша справа, ніж оборонятися і тримати удар. Найскладнішим, пригадує Олексій, були перші кількасот метрів великого багатокілометрового контрнаступу.
На прориві оборони треба було робити проходи в мінних полях, тобто це небезпечно, також техніка, проходити сквозь бойові порядки.
Те, що стрімка наступальна операція, як наслідок звільнення, були суцільною несподіванкою для цивільних, то дуже добре, кажуть наші воїни. Адже такого сценарію, певні, не очікували і рашисти, хоча наступ насправді готували довго і ретельно.
Ми готувалися, ну думали, що буде набагато тяжче, а тут ну, по ділу оказалось, що вони просто тікали.
Тікали московити, залишаючи по собі бронетранспортери, танки, амуніцію, зброю та тонни боєприпасів.
Боеприпасы с артиллерии со сто пятьдесят второй. И в каждой, в каждой посадке брошены, значит, снаряды, патроны, обмундирование, личные вещи, автоматы даже нашли.
Десятки одиниць покинутої російської бойової техніки тепер захищатимуть Україну від окупантів після знищення рашистської символіки й легкого техогляду.
У нього клін відкритий. І він не зміг стрельнути і вернувся назад у ліс.
А що це? Я...
І вони просто втікли, так сказати. Він буде працювати.
Він майже новий, його треба просто трошки до ладу перевести, і все буде добре.
Ще більше ворожої бойової техніки вже ніколи й нікуди не поїде. Та головне, весь той мотлох більше не буде вбивати українців. Десятки спалених російських панцерників стоять нині серед українських полів та обабіч автошляхів. Це автодорога Харків-Бахмут і селище Долина, де ще тиждень тому точилися пекельні бої. Відлуння, розрив важких снарядів долітає сюди зі сторони Святогірська і Лимана навіть тепер. Але на самій дорозі кожен, навіть найменший міст, тепер вирва після розриву російської авіаційної бомби. Та навіть найглибші вирви із перешкодами, твердять українські воїни, їх вже не здатні зупинити.
Їдемо доганяти.
Швидко тікають?
Швидко. І на екскаваторах, на велосипедах, на все.
Військові, що нині звільняють Харківщину, запевняють, всюди, де вони вибивали рашистів з українських міст та селищ, місцеві зустрічали їх як найрідніших та найбажаніших.
Всюди люди з флагами, у кого було, з їжею зустрічали, всі плакали, ну, жінки плакали, тобто казали дякую, дякую.
Но мы же десантно-штурмовые войска. <laughs> Мы делаем свою работу.
За дуже короткий термін, відколи почався контрнаступ, українські воїни звільнили понад три сотні населених пунктів та дуже багато квадратних кілометрів території. Але і зупинятися на досягнутому, твердять армійці, наміру не мають.
Ну, тиждень. Тиждень. Балаклія, Яковенко, Савинці, Веселе. Зайшли в Ізюм. Ідемо далі.
Зі звільненого від рашистів Ізюмського району на Харківщині Олександр Моторний, Іван Головач та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один Марафон. Єдині новини.
Злодії, гвалтівники, вбивці і навіть справжні канібали. Ось кого нині вербують воювати проти України росіяни, яким бракує гарматного м'яса. Соцмережами буквально нещодавно розлетілося відео, як засновник П В К «Вагнер» Євген Пригожин, відомий також за прізвиськом «Кухар Путіна», закликає в'язнів долучатися до армії. Правозахисники з'ясували, кремлівська верхівка не гребує ніякими статтями у біографії ув'язнених, але перевагу віддають важким злочинам. До прикладу, серед завербованих опинився маніяк-канібал. Примітно, що мобілізаційні тури по тюрмах переважно проводять віддаленими регіонами. Загалом від початку війни кухар Путіна встиг змобілізувати із буцигарень близько десяти тисяч осіб. Взамін на війну в Україні їм пропонують помилування та гроші. Під прицілом ворога другий день поспіль Кривий Ріг на Дніпропетровщині. Зразу сім ракет у середу і вже в четвер іще дві потужні атаки. В обласній військовій адміністрації кажуть, ворог влучив по гідротехнічній споруді. По ній гатять вдруге за добу. Надвечір в середу ракети теж атакували цей об'єкт, і наслідки жителі чи не кожного району Кривого Рогу відчули буквально за півгодини. Сюжет кореспондентки Т С Н Анастасії Невірної.
Низка гучних вибухів, густий чорний дим та вий сирен. Напередодні близько сімнадцятої вечора Кривий Ріг здригнувся від семи ракетних ударів.
Росіяни мітили по тутешній гідротехнічній споруді. Після влучання місцева річка Інгулець наче сказилась. Рівень води почав підійматись на очах. Течія зносила усе на шляху. Містяни зафільмували, наче сірниковий Інгульцем проплив місток.
Все, мост ушел.
Рівень води поступово зростав і врешті сягнув близько двох метрів. Повінь сповна відчули на собі мешканці прилеглих вулиць. Людмила Васильівна веде показувати свою садибу. Каже, зараз вода трохи зійшла, а ще зранку городу геть не було видно.
Це остатки розкоші. Це половину води вже пішло. Тому що забор був, воно, бачите, трошки видно сухеньке. Ото там була вода.
Городина наче відходить, а от консервацію врятувати не змогли. Жінка каже, рівень води у льосі і зараз вищий за людину.
Вода, воно, бачите, там, де стіна ось мокра, то там була вода. Вода була, навіть текло оттуда.
Вода прибувала дуже швидко, розповідають місцеві. Вже готувались до евакуації.
Вона піднімається, піднімається, підходить, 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 підходить. Вже документи все зібране, що.
І дійсно, з тридцяти вулиць, що були у зоні ризику, людей довелось відселити. Тих, що не могли рухатись самостійно, на човнах вивозили рятувальники. Аби зупинити воду, яка надто стрімко витікала з пошкодженої гідротехнічної споруди, довелось підривати дамби нижче за течією.
Было э, два подрыва э, контролируемых э, дамб туда, вниз по течению, для того, чтобы э, расширить э, пропускную возможность э, воды реки.
Зранку вода почала відступати, а по обіді її рівень вже впав на півметра.
Рівень води на, на дану минуту він впав уже майже на п'ятдесят сантиметрів. І е, в наступні години він буде різко падати, тому що вода вже значно менше поступає в русло ріки Інгулець.
Однак щойно вдалося частково ліквідувати наслідки вчорашніх прильотів. Рашисти вже сьогодні, близько п'ятої години дня, знову вдарили по гідротехнічних об'єктах. Це підтвердили в обласній військовій адміністрації. Офіційної інформації про руйнування поки немає. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Приїхав з передової, щоб побачити новонароджену донечку. Хітом переглядів у мережі стало відео, як військовий із Рівненщини зробив сюрприз дружині. Зі сходу, без попередження, він приїхав просто у пологовий, де народилася їхня донька. Як усе було, фільмувала подруга родини. Подружжя не бачилося останні три місяці. Породілля мріяла, щоб чоловік приїхав подивитися на дитину. Але про те, що він уже прямує у коротку відпустку додому, і не здогадувалася. Відео, як двадцятисемирічний боєць заходить у палату пологового і знайомиться із немовлям, буквально підірвало мережу. На дитину, розповідає подружжя, вони чекали кілька років, і поки татусь військовий був вдома, маленьку Вероніку вже похрестили.
Нехай таких щасливих кадрів принесе нам життя більше. Нехай примножується український рід. І нехай ростуть наші діти під мирним небом незалежної і вільної України. Працюємо для цього разом, підтримуємо наших захисників і переможемо. Тихої ночі всій Україні і до зустрічі.